І так ми швидко читаємо слова.
Лак.
Лак.
Чай. Меч.
Молодець.
Кит.
Отак.
Сир. Зуб.
Отак.
Кі.
Зразу кінь.
Кінь.
Не діли.
Йо.
Отак.
Сі. Лі.
Отак. Сіль.
Мед.
Ще швидше.
Мед.
Отак.
Ри.
Ні.
Рот.
Ще швидше.
Рот.
Отак. Цілим словом.
Діду.
Дід. Нема дідо. Дід.
Дід. Душ.
Швидше.
Душ.
Отак.
Бик. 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 Ніж. Ніж.
Швидше. Зараз. Цілим словом.
Куб.
Молодець. Куб.
С.
Ні, ціле слово.
Син.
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 Отак. Ціле слово.
Ніс.
Молодець.
Йо. Д. Йо.
Йод.
Яд.
Отак.
Кот. Кот.
Нема такого. Ні, правильно.
Ко.
Яка друга буква? О, нема там.
Кіт.
Т. Так.
Ліс.
Угу.
Код.
Ні, ти ділив.
Ко.
Ціле слово. Код.
Код.
Отак. Не треба ділити.
Р. С.
Не діли. Отак. Зразу старайся не ділити.
Сік.
Отак. Провів пальчиком і все.
Петь.
Пень.
Пень. Рак.
Угу.
Суп.
Молодець.
Бак.
Бачиш, як гарно вже виходить.
Вуш.
Супер.
Ні.
Ч. Ніч. Молодець. Тепер візьмемо зараз складніші слова.
П'ятий.
Так, а тепер читаємо ж.
Мама.
Так.
Г. А стоп. Г. Ря.
Зразу ціле слово.
Риба. Кула.
Ти зупиняєшся. Куля.
Куля.
Отак.
Ша.
Шахи.
Шахи.
Дід.
Діти.
Сало.
Ло. Зразу так.
За.
Л.
Лава.
Угу.
Нора.
Нора. Угу.
Мора.
Молодець.
Коса.
Та, не зупиняйся. Ка.
Сало.
Ні-ні. Не вигадуй.
Во.
Не вигадуй.
Ва.
Перший склад правильно.
Ка. Ва.
Кава. З наголосом.
Диня.
Диня. Вода.
Вода.
Отак гарно.
Сова.
Молодець. Зуб.
Зуба.
Е, Б. Ні, нема ку.
Куза.
У нема.
Ку.
Не ку. Ко.
Коза.
Коза. Д.
Кеде.
Е, Д.
Д. Поле.
Ні, ти поділив. Поле.
Поле.
З наголосом. Хата.
Хата.
Молодець.
Лупа.
Лупа. Молодець. Ні, не вигадуй.
Піка.
Л. Лі.
Лика.
Е.
К.
Нема, нема. О, там.
Х.
Го.
Хори.
Ри. Угу.
Тато. Та.
Угу.
Піца.
Молодець. Ще швидше. Давай, давай.
Жаба.
Угу.
Каша.
Угу.
Баба.
Молодець.
Ше.
Же.
Желе.
Желе. Угу.
Ме.
Е. Ло.
Мило.
Угу.
Рука.
Рука. Угу.
Ківа.
Нема.
Фі.
Отак.
М.
Забери пальчик, бо ти цей. Без пальчика.
М. Шафа.
Швидше.
Зима.
Зима. Так, ще швидше.
Муха.
Угу.
Миша.
Молодець, лиш голосно.
Лапа.
Угу.
Поні.
Ні. Угу.
Сіно.
Сіно. Молодець.
І останнє це слово. Б. З.
Ваза.
Так, зараз ще складніше.
Ні-ні-ні. Печиво.
Печиво. Лиш бігом закінчуй.
Просто
Не забери пальчики. Монети.
монети. Кошеня.
Ня. Молодець. Давай.
Банани.
Банани. Наголосом. Ягоди.
Ягоди.
Швидше, швидше. Малина. Забери пальчики, без пальчика тренуйся.
Малина.
Медуза.
Медуза.
Молодець. Дер.
Дерево.
Угу. Голова.
Голова.
Угу.
Корона.
Угу.
Калинта.
Ре. Рета. Ще швидше.
Собака.
Молодець.
Погода.
Года. Молодець.
Сокира.
Кира. Молодець.
Калина. Бабуся.
Угу.
Донайо.
Міно. О-о. Порося.
Порося.
Так.
Золото.
То. Супер.
Вализа.
Ліза. Молодець.
Ворона.
Ворона. Ой, як гарно. Пироги.
Пироги.
Без пальчика. Ракета.
Ракета.
Угу. Жирафа.
Жираф.
Фа. Дочитуй. Давай, давай.
Мола.
Молоко. Локо. Ну, ще раз.
Молоко.
Локо. Молодець.
Цуцюй.
Не вигадуй. Цибуля.
Цибуля.
Ля. Ля. Ля.
Папуха.
Супер.
Ле.
Швидше. Ле.
Ле. Ле. Ж.
Яке ж?
Ка.
Де ти вигадуєш? Де знаходиш ж? Бігом.
Пана.
На.
Ма.
Ма. Ба.
Бо.
Болото.
Болото. Угу.
Куби.
Куб. Ке. Відкривай ротик на Е. Чо. Чо.
Чи.
О.
Чобо.
Чобо. Ну, ти.
Ти.
Не зупиняйся. Бо. Ро.
Бо.
Да.
До.
А.
Та.
Да. Швидше. А.
Ло. По.
А.
Па.
Пата. І ще трошки.
По.
Мада.
Мада.
Без пальчика. Береза.
Береза.
Молодець. Угу.
Ма. Шина.
Шина. І ще два слова.
Ко.
Ко.
То.
Е. Ти.
Ти. Ки.
Отак.
Колесо.
Ну.
Коло.
Ну, бач, де побачив малюночок, тобі вийшло швидше. А без малюночка треба ще працювати.